Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті така от бензопилочка. Назва її Калібр повинна бути. Так воно і є. Калібр. Звичайнісінька, як то кажуть, <clears throat> сама стандартна кітпромівська техніка. Приїхала вона отак от на двох гвинтиках кріплення і пускове отак от торчало. Пускове зняв на магазині, щоб знати, що там вийшло з ладу і що потрібно міняти. Міняти потрібно все, окрім кришки. Нагріб на магазині також запчастуликів, салінблоки, пружинка широка на плавний, пружинка вузенька на плавний, храповик отакий от, і тумблера взяв. Попередньо переглянув, що і як. Сказали, що воно не запускається. Візуально так дивився, дивився, хопс, і побачив, що перетертий провід. От він, цей провід, от його вже нема. Тобто він черкав на масу і, скоріш за все, не було іскрульки. Отак от тут все скручене. Не знаю, чи буде воно так працювати, чи не буде. Зараз що потрібно зробити? Швидесенько зліпити стартера докупи. Щоб його зліпити, тут не потрібно бути генієм. Можна вшилити отак. От у мене є от разом з планкою пружинка. Так, парчатулики. Парчатулики в карманчику є. Опс. Опс. Витягуємо стареньку пружинку і вже кирдик, тому що цей вусик, він вже отак от він загнутий, той вусик вже тримати не буде.
Клац. І то вже піде в сміття. Можна брати або отак от з планки вони є, окремо продаються для плавного пуска. Так воно все вдягається туди і ставиться. Але для того, щоб його запердолити, потрібно взяти трішечки мазюки, намазюкати туди. Баговецько не потрібно. Чим більше намажете, тим більше буде доступу для грязючки. Тут все отак от буде воно збиратися. Цю сюди кидаємо. Ставиться все в посадкові місця. Отак от в посадкове залізло. Шнур нормальненький. Можна його навіть лишити. Ручка десь була в мене. Де та ручка? Не знаю. Зараз знайдемо щось. Запальничка скінчилася, будемо користуватися сірниками. Сірники гівняні. Зовсім гівняненькі сірники. Оці ось сірники, вони споганились жорстко. Раніше були нормальні. Самі-самі кращі були. А зараз саме-саме-саме кека-бека лайно. Ручку зараз знайду. Ручки отак от є. Отаку от, ні, це репнута. Отаку можна впердолити. Або щоб дідусяні було гарненько. Мені там шайбочку кидати потрібно. Отаку дідусяні поставимо. Так, це сюди. Запердолюємо вузлика.
Так. Для тих, хто розбирає пусковий пристрій перший раз, то буде, як то кажуть, трішечки тяжко, якщо ви трішечки неправильно почнете заводити пружину. Там прийдеться помучитись. А якщо вже не перший раз розбираєте, то там все легко і просто. І навіть стару, якщо у вас вона ціла, її можна назад вправити без ніяких нюансів. Широка пружина ставиться в свої також посадкові місця без ніяких також нюансів. Головне, перед установкою перевіряйте. Отак от воно лягає, так от лягає, значить, потрібно отак от вусиком десь зачепити. От вусик є, є. Навіть широку пружину можна вставити, ну, якщо вона у вас в такому от стані. Вона все вкладається, як то кажуть, дуже легко і просто. Це лише якщо ви знаєте, що ви робите. Якщо не знаєте, то буде, звісно, тяжко. Так, тут ми зробили, тут зробили. Тепер потрібно знайти болтика десь і пришилити це все діло на місце. І шайбульку потрібно знайти. Зараз познаходжу шайбульку і включусь.
Щоб не займати ваш час, швидесенько підготував, тумблера поміняв, проводулік поміняв. Дивіться, показую, щоб намотати шнур, не потрібно нічого там ліпити, думати, просто накручуєте його. Слабо накрутили. Якщо слабо, витягуємо, піддіваємо і робимо ще один кидок. Отак от. І все. І пускаємо. І от воно працює. Дифузора у мене тут немає. Дифузор поставлю потім. Різьбулька збита знизу. Гвинта вже не поставлю. Зараз перевіримо <clears throat> наявність іскри. Ну, іскрулька є. Отак. Так нема. Так є. Ну і спробуємо <clears throat> запустити, чи працює воно, чи ні. Якщо працює, то значить моя теорія вірна. Якщо не працює, то буду розбирати і дивитися вже, що там, як там пішло не так. Моя теорія була вірною. Тобто отак от, по самому-самому мінімуму це розібрався з пусковим пристроєм і проводулік низьковольтної обмотки з модуля запалювання до тумблера і тумблер сам поміняний, плюс резиночка, яка це все діло тримає.
Із <clears throat> того, що потрібно доробити, сам модуль запалювання я чіпати не буду. Я гадаю, воно поробить так. Тим паче дідусяня все рівно вирве і знову накрутить оцей проводулік. Що іще буду робити, це поміняю повністю всі-всі-всі салінблоки, так як вони вже розірвані. Тобто тут, що я хотів показати на даному відео, в чому була основна проблема, чому ця техніка не запускалася. Все інше, я гадаю, вас Китпром дістав, мене також Китпром дістав, але я нічого поробити не можу. Раз на рік одного Мерседеса також немає сенсу ремонтувати, а що ж їсти кожного дня. От іще оці ось штучки. Це я не приколююсь, ні. Це йде резина така з тканиною. Так як всі люди похилого віку, ну ті, хто вже, як то кажуть, в возрасті, вони ремонтують тим, що попаде під руку. Тобто я не говорю, що це неправильно, що це там начудили, на этот. Ну це ну дідусяня, ну що він? Він знає, що раніше запчастин не було, і все робили як могли і чим могли. Я візьму і поміняю оці всі салінблоки. От вони, 5 штуків. Тут вони на бачкові цей розірваний, цей майже розірваний. Ну, в общем, всі-всі-всі салінблоки я поміняю. Звісно, ще протестую, подивлюся на паливний фільтр. Можу навіть зараз подивитися на паливний фільтр. Тобто це на сам ремонт впливати не буде. От. Паливний фільтр, в принципі, чудовий, войлочний, без ніяких, як то кажуть, нарікань, але все рівно я полізу в карбюратор, подивлюся на відстійника, чи чистий він. Якщо він чистий, то все, звісно, sehr gut. І все. Якщо він буде грязний, почищу сам відстійник, поміняю паливного фільтра. Ну і все, і поїде воно далі клієнту. Далі, в принципі, ну, вже немає сенсу знімати, показувати, тому що саме-саме основне, саме-саме головне я побачив і показав вам, чому техніка може не запускатися. Навіть через оцей ось проводулік, який лягає на масу. Якщо він лягає на масу, іскри не буде і вона не запуститься.
І от іще чому мені потрібно бачити техніку, коли запитують, а що з нею, от вона не запускається, там її там заливає або іще щось. Тобто мені саме-саме головне це побачити її, пощупати, подивитися, що і як. Тоді я вже зможу щось, як то кажуть, конкретно сказати або вирішити питання або, як то кажуть, проблему. В даному випадку це була така малесенька проблема. Так що отак. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.